Ну що, друзі, от ми і добралися з вами до аквапарку, луна-парку, перепрошую, луна-парка Одеса. Всі басейни з підігрівом, оглядове колесо. Ну, йдемте подивимося, що воно нам пропонує. Бачите, такі каруселі, вночі все світиться. Так. Можна для самих маленьких покататися на лебедях. Вон там ціни на барчик. Давайте почнемо з гастротуру. Італійська кухня. Тут всяке можна оглянути піци чотириста, чотириста сімдесят п'ять, супи пюре по сто сорок п'ять, хот-доги сто п'ятнадцять, кава, до речі, п'ятдесят п'ять, сімдесят п'ять, мармурова є якась по сто, молочні коктейлі сто п'ятнадцять. І тут комбо меню, я так розумію. А от, ну, що поїсти подивились, давайте розглянемо, що є в аквапарку. Починається він з розваг для найменших. Морозиво вісімдесят п'ять, сто п'ятнадцять, сто тридцять п'ять, в залежності від порції. Ціни, давайте глянемо. Ну, такі ціни. Автодром, напевно, з цього двісті гривень. п'ять хвилин. п'ять хвилин до двох людей. Автодромом буде коштувати двісті гривень. Що?
Я хочу морозиво в гранулах.
А, ну, йдемте візьмемо, спробуємо, подивимося, що таке морозиво в гранулах. Тримай.
До нього підходили. Ось тут є такі.
Кирюх, яке ти хочеш? Кирюх, вибирай. Жувачка, манго.
Ну, бачите, яке воно.
Чи, чи це може бути мікс? Як взагалі? Е... Доброго дня. І скажіть, це, яке ти...
Яке морозиво ти будеш?
це може бути мікс чи просто е... мікс, чи якийсь конкретний хочеш подивитися? А, дайте нам bubble gum. Е...
Це який колорит.
Бачу. Стакан. На, нам на пробу за вісімдесят п'ять давайте нам. Насипте.
Цікаво, у нас такого ще нема, бачите, морозиво.
Є.
Є в нас?
Є. А, насипте нам трошки баблгаму.
Ну, зараз, давайте, щоб ми не затримувалися собі там. Зараз вони візьмуть і ми подивимося. Гарні теж локації. Що в нас тут з більш таких напоїв? Мохіто сто шістдесят, алкогольний, безалкогольний дев'яносто. Давайте подивимося так більш детальніше. Ну що в нас тут? Автодром п'ять хвилин. Одна машинка до двох людей там може поміститися, це двісті гривень. Батут, лебеді, карера, бан, літачки. Ланцюгова карусель сто, кіно, перевернутий дім. Одна людина, до речі, не знаю, як перевернутий дім. Пам'ятаю, було якось в тому, на Буковелі там була гравітація, називався атракціон. Було класно, насправді гравітація. Ось воно так виглядає. Дякуємо, до побачення. Таке морозиво. Йдемте. От, автодром. У нас в парку культури і відпочинку. Вже трошки він старіший. Тут воно таке поновіше буде. Можна позмагатися на руку, десять гривень коштує. Тут взяти бага за бика за рога, родео, теж десять гривень. Отут прям будинок перевертуш.
Мені пінопласт, заморожений сок.
Постріляти можна, тирчик.
От, шістнадцять пострілів, сто гривень. Для мінімального виграшу необхідно збити п'ятнадцять мішень в одному квадраті. Один квадрат, перший рівень, за два збиті квадрати. Перехід на другий рівень. Чим більше збиваєте квадратів, тим вищий рівень, відповідно, більш іграшки. А там всякі, бачите, такі м'які іграшки, все стандартно, в принципі. Є отакий от цікавіший вже. О, тут вже такий прикольніший. Колесо, колесо огляду здоровезне. Там є віарка. Таке, бачите, водяні кулі п'ять хвилин сто п'ятдесят гривень. Такі розвиваючі атракціони для дітей. Сідаєш собі, нагортаєш ті кульки і треба їх закинути в то от відерце. Певно, цікаво. Сімейний набір. два дорівнює три. Морозиво. Ну, давайте подивимося, що у нас колесо огляду. Оглядове колесо. Дорослий квиток двісті гривень. Діти сто. Що, покатаємося? двісті гривень дорослий.
Я, я, я пам'ятаю, сонце, ви будете кататися?
Не хочеш?
Ну, я точно ні. Ну, ми не хочемо, якщо ти хочеш прокататися, ми за- залюбки тебе тут почекаємо.
Йдемте, подивимося, а далі вирішимо. Зараз затримаємося. Ну, я думаю, колесо огляду ми просто окремо зробимо. Зараз пройдемося. Є такий готель страху, я не знаю що. Бачите, такий будинок з такими черепами, вампирами, вурдалаками. Не знаю, чого він закритий, але каса в нього закрита.
Ну, Може, готель страху і каса загальна.
Та ні, там не було.
Попередній раз там готель страху все куплялося в одній касі.
А, ну може бути. Отут от дуже екстремальна гірка, я не знаю, я не наважився на ній прокататися. Це просто нереально страшно. Я дивився тут, коли вони каталися, то якщо я спочатку ще задумувався, чи на ній прокататися, чи ні, але коли я побачив, що там виробляється, то я твердо вирішив, що ні. Тут теж така оглядова, можна сказати, ліфт такий, піднімаєшся і тебе починає туди, вверх, вниз катати пару хвилин. Був у нас випадок нещодавно, мені здається, що минулого року, коли світло вимкнули, не спрацювали генератори. І ця апаратура застрягла, викликали пожежників, які вишкою знімали людей. Магічна каруселька. Що тут такі ціни? Тарзанка. Такі ціни тут.
Така вони піднімають.
Що тут ще є? Тут вже все. А де ці американські гірки?
Прямо переді мною.
А, та тут от теж є той готель, та кімната гравітація. Лазерний тир, можна постріляти, є такі тигрики.
Але я як казала, це все працює нормально ввечері. Не вдень.
Ну, зараз ми просто робимо, робимо огляд по цінам, що воно. Що ми тут? Кімната Індіана Джонс. Така, я так розумію, що квест-кімната. А це американські гірки. Чесно скажу вам, що коли я тут був, ми раз прокатались на тих американських гірках. Більше бажання немає прокататися, тому що враження вони складають, чесно вам скажу, що Трошки аварійного стану. Пристьобують вас, бачите, такі. Не знаю. Ви собі самі подумаєте, чи вам варто тут кататися, якщо будете, чи ні. Но я прокатався, більше я не маю бажання. Паски безпеки в них дуже зношені. Натяжки в пасках безпеки немає. А от то, що я вам казав за гравітацію. Цікавий атракціон, будете обов'язково сходіть. Прикольне відчуття, бо ви заходите ніби в кімнату, а насправді все так побудовано, що на вас направду діє нереальна дія гравітація.
Да.
А є там парень, який щоб включив?
О, бачите, там ціни.
Зараз будуть кататися на американській гірці.
А, от. Тут же басейники. Ні.
Ну, а тут таких нету.
Кафешки, тут така дитяча зона. От, ну, вхід п'ятсот гривень, рушничок прокат сто, сидіння м'яке сто, надувний матрац двісті. Ну так, з дітками. Тут отак от можна собі о, сидіти з дітками. Тут виглядає так цей басейн. Ну, зараз, враховуючи, що море, звісно, доволі холодне, тут дітям буде комфортніше. Є лазанки, можна собі дітям побавитись. Ну, такі призові різні атракціончики, брелочки, м'які іграшки. Ну, лазанки всі ви бачили. А, от ціна джунглі лабіринт. сто п'ятдесят дитина дві години, дитина та дорослий двісті. Призначено для відпочинку дітей з чотирьох років.
Ось там вже розважаються, катаються. Ця, до речі, та от гірка, що вам казав, що підніматися, той ліфт такий, то там потрібно, щоб набралося, якщо не помиляюсь, не менше чотирьох людей. Тоді вони запускають її. Тому якщо ви хочете там покататися, заплануєте, то вам потрібно буде взяти квиточки і чекати, поки назбираються люди. Ну, це, ну, вечором немає проблем з людьми. Це якщо зараз шукати, чекати, є такі фотозони, то може бути проблематично. Ну, зараз Кирюха буде пробивати. Давайте подивимося,
Ау.
що він виб'є.
Десь?
десять гривень, да. От сюди пхати. Ну, так. Купюру. Нажимайте старт та опа. І скільки?
Не каждая груша выдержит такой удар.
Все не бачу. вісімсот вісімдесят, сімсот сімдесят, сімсот сімдесят п'ять. Ну, непоганий результат. Старт. Мені здається, якесь табло подуставше, не все світить. А ну, давай.
Що тут є?
Нормально, п'ять, шість.
шістсот шістнадцять.
шістсот шістнадцять.
А ну нажми ще раз.
Нажимай ще раз.
Ще раз нажми.
Нема кредиту. Треба було за двадцять гривень три удари, бачиш, там написано. п'ятдесят гривень сім ударів, сто гривень п'ятнадцять ударів.
Ще.
Давай.
Останній раз. Давай.
Давай я то скину Олегу. чотири, п'ять, шість, сім.
О.
О, вісімсот тридцять дев'ять.
вісімсот тридцять.
Ну, круто. Все. До Усика наберем. <laughs> Хай поясом ділиться. Молодець. Останній удар був крутий.
Так, ну, в принципі, ми з вами вже пройшли і оглянули все. Ну, а колесо огляду, колесо огляду, напевно, з вами знімемо іншим разом. Тому всім на зв'язку. І, до речі, е, сьогодні ще буде дуже цікавий контент. Ми збираємося сходити в одне цікаве кафе. А в яке, то вже ви побачите після того, як я його викладу. Тут є одна цікава кафешка, в нас у Львові ще таких нема. Тому на зв'язочку і до вечора. Чекайте контентик.